Захід не приховує того, що нові санкції проти Росії є ймовірними, і їх досить активно обговорюють. Але так само Європа не приховує того, що запроваджувати санкції проти Росії важко, адже ця країна має велике економічне значення для ЄС. І це в першу чергу підтверджують енергетичні зв'язки і інвестиції. А якщо йдеться про інвестиції в енергетиці, все вдвічі складніше. Профільний єврокомісар Ґюнтер Еттінґер пояснює.
Jeden Investor
Насправді ми раді будь-яким інвесторам як з-за меж Європейського Союзу, так і в них, які готові вкладати гроші в інфраструктуру з метою покращення енергетичної безпеки європейців.
investiert. Allerdings, er muss sich
Але тут, в Євросоюзі, вони повинні поважати наш єдиний ринок і правила конкуренції в їхній цілісності.
Binnenmarkt- und Wettbewerbsrecht halten.
Бізнес-приклад – угода між BP і «Роснєфть» на 220 мільйонів євро стосовно видобутку важкодоступної нафти. Документ підписали на Петербурзькому міжнародному економічному форумі. Примітно, що свій підпис там поставив безпосередньо Ігор Сєчин, ім'я якого в чорному списку, але не європейському, а тільки американському. Компанія, яку він очолює, не потрапила в жоден список. Американці переважно утрималися від поїздки, а от очільники європейських Shell, Eni і Total не проігнорували економічний форум у Санкт-Петербурзі. Total при цьому поїхала з Росії не з порожніми руками. Французька компанія підписала угоду з «Лукойл» про видобуток сланцевої нафти.